У густому лісі на узліссі стояв старий пень. Вечорами під цим пнем збиралися жуки з усієї галявини і разом укладалися спати. Жив на цій галявині маленький світлячок. Найбільше у світі він любив творити та розповідати казки та неймовірні історії. Йому здавалося, що життя жука набагато більш захоплююче, якщо воно сповнене фантазій, а сон набагато міцніший, якщо перед сном послухати казку. Коли сонце ліниво ховалося у високу траву, він запалював маленький ліхтарик, щоб почитати жукам свої нові історії. Та ось тільки жукам ніколи було слухати казки на ніч, вони поспішали швидше заснути. Дурна витівка – запалювати ліхтарик вечорами і читати казки. Цьому немає користі, шепотілися між собою сонечка. Але світлячок все одно робив те, що любить. Щовечора він запалював ліхтарик і починав розповідь. Зі мною сьогодні сталася неймовірна історія. Більш неймовірна, ніж вчора, посміювалися над світлячком жуки. Казки світлячка знала вся поляна, але ніхто з її мешканців не приймав світлячка всерйоз. Ну і фантазер ти ж, світлячок, взяв би ти свою чарівну паличку з казок і загадав би собі нектару якомога більше, дражнила його товста жужелиця. Світлячок міг би образитися, але вважав, що ображатись – це безглуздо, і завжди складав щось у відповідь. Я вчора загадав цукровий дощ, чекайте у четвер. Часом світлячок так захоплювався своєю розповіддю, що не помічав, як жуки починали солодко позіхати і засипали під його історії, а світлячок радів. Якось жуки не встигли повернутися до старого пня до темряви, а тут ще густий туман огорнув все навколо так, що не було видно далі за власний нос. Жуки розгубилися і металися з боку набік, не розуміючи, куди бігти і де старий пень. Ох, і злякалися ж вони. Що ж робити? Раптом хтось із жуків закричав: «Дивіться всі, там світло!» Серед сірої густої хмари туману виднівся крихітний вогник. Всі комахи почали йти до маяка. Яке ж було в них здивування, коли виявилося, що це світлячок знову запалив свій ліхтарик і вказував жукам напрямок старого пня. Хто б міг подумати, що ти і твій ліхтарик такі корисні, намагалася знайти слова для подяки сонечко.
Ну, дякую тобі, врятував, дружок. Дружелюбно опустили перед світлячком носи довгоносики. З густого туману випливали, мов човни, рогачі жуки. Всі, хто втратився тієї ночі, йшли до світла світлячка і дякували йому. У цей туман і вечір усі уважно слухали світлячка, а він розповів багато теплих історій про цукрові хмари та про королівство сонячних зайчиків. Казки зігріли всіх мешканців галявини та захистили від страху. Тепер послухати казку перед сном у жуків стало улюбленою традицією. А маленький світлячок зрозумів, як важливо робити те, що любиш, навіть якщо комусь із боку це здається дурною витівкою. Жуки-рогачі розповіли цю історію своїм дітям. Діти рогачів розбалакали комахам, а комахи пропищали мені на вуха. І я розповіла вам.